Магазини в Кузнецовську обкрадали підлітки. За підозрою у скоєнні низки крадіжок з торгових закладів на місцевому ринку правоохоронці затримали двох юнаків, яким виповнилося чотирнадцять років. Зараз вони дають покази слідчим міліції.
Все розпочалося з того, що хлопці між собою домовилися, як, яким чином можна легко собі заробити гроші. І вони домовилися обікрасти декілька магазинів на ринку в Кузнецовську. Одного вечора вони обікрали один магазин, звідки винесли гроші, гаманці, рюкзаки. А через чотири дні вони вже обікрали ще декілька магазинів на тому ж ринку. Третя спроба вже була не такою вдалою. Одного з них, чотирнадцятилітнього підлітка, затримав сторож, а іншого через декілька днів однолітка його затримали працівники міліції.
До магазинів юні зловмисники потрапляли з допомогою звичайної стамески, розповіли у міліції. Зараз правоохоронці встановлюють, скільки торгових точок встигли обчистити підлітки. За скоєння крадіжок уже невдовзі вони ризикують отримати свої перші судимості.
Наразі працівники Кузнецовського міськвідділу міліції вирішують питання про порушення кримінальної справи за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка поєднана із проникненням в приміщення, за що відповідальність передбачена від трьох до шести років позбавлення волі.